Одного разу всіх жителів острова Кастелламаре захопило прокляття плачу. Воно прийшло з печер побіля моря і просочилось у камінь, який був колись плинним полум'ям вулкана, із якого жителі острова будували свої будинки. Тож зовсім скоро в стінах домівок залунали схлипи, вони покотились по вулицях, і навіть арка, що позначала в'їзд у містечко, стогнала ночами, немов покинута наречена. Змучені цим прокляттям, жителі острова обернулись одне проти одного, батьки сварились зі своїми дітьми, сусіди відмовлялись розмовляти одне з одним, одним словом, ніхто більше не знав миру. Це тривало роками, аж доки однієї осені не стався жахливий землетрус. Острів здригнувся, розбудивши місцевих жителів. Страхітливі поштовхи роздирали його серце. Гриміли вимощені камінням дороги, брязкав посуд у шафах, будівлі тремтіли, мов рикота. До ранку землетрус зруйнував усі будинки в містечку. Поки повалені камені тужили і плакали, жителі острова зібрались разом, намагаючись вирішити, що їм робити далі. Тоді донька одного селянина, дівчина на ім'я Агата, побачила у своєму видінні Діву Марію і зрозуміла, як можна перемогти прокляття плачу. «Печаль просочилась у камені цього острова», – сказала вона. «Треба зібрати те, що зруйнував землетрус, і побудувати з цього нове селище. Коли ми закінчимо цю працю, прокляття плачу покине нас». І жителі острова камінь за каменем відбудували своє селище. Одна із старих історій острова, яку я записав із слів Піневели під час урочистостей у День Святої Агати 1914 року. Розділ перший. Його розбудило шкряботіння по віконниці. Значить, він не спав. «Дитина підходить!» – закричав хтось. «Пане лікарю!» Спросоння і з переляку йому здалося, що кричать про його дружину, тож він підхопився, заплутавшись у ковдрі дорогою до вікна, і лише потім згадав, що вона спить біля нього. У вікно зазирало бліде, ніби місяць у темряві, обличчя одного з селян, Ріцу. «Дитина пана графа, чия же ще?» Щоб не розбудити дружину, він посунув до вхідних дверей. Місячне сяйво заливало подвір'я і надавало знайомій картині дивної ясності. Навіть Ріцу не був схожий на себе. Селянин виструнчився перед дверима у своєму недільному жилеті та краватці так, ніби костюм дерев'яний і його до чоловіка прибили гвіздками.
Це якась помилка, сказав лікар. Я не мав вести ці пологи. Але пан граф особисто наказав мені привезти вас. Мене не попереджали про те, що викличуть на пологи до графині. У неї була власна акушерка, яка стежила за її вагітністю. Мабуть, Дезанто хотів, щоб ви покликали її. Ні-ні, повитуха вже прийшла. Граф хоче бачити вас теж. Це терміново, він сказав. Ріцу виструнчився ще більше, гордий важливістю власного повідомлення. Ви підете? Просто зараз. Моя дружина теж вагітна, і дитина ось-ось повинна народитись. Я б не хотів бути далеко від дому, якщо цього можна уникнути. Але Ріцу не міг облишити свою місію. А графиня народжує вже зараз, просто цієї миті, не здавався він. Я не думаю, що цього можна уникнути, лікарю. Акушерка не може сама дати ради? Ні, лікарю, це складні пологи. Ви дуже потрібні, бо дитина не може вийти без тих ваших срібних щипців. Ріцу стиснув губи, невдоволений тим, що йому довелось говорити прямо про такі речі. Сам він не бачив народження жодного зі своїх 9 дітлахів і не хотів навіть думати про це. Для нього вони немов вистрибнули із землі, як Адам та Єва. «Ви йдете?» – знову запитав він. Лікар вилаявся подумки. Було очевидно, що вибору в нього немає. «Зараз я тільки візьму пальто і капелюх», – сказав він. «Вийду до дороги за 5 хвилин. Ти приїхав на візку чи підемо пішки?» «Ні-ні, лікарю, на візку. Нехай він буде готовий». Лікар одягнувся в темряві. Годинник показував за чверть другу. Він зібрав свої інструменти, щипці, сталеві ножиці, набір шприців, усе, що підготував для пологів власної дружини, а також прихопив трохи морфіну та магнезії про всяк випадок. Коли все було готове, він мусив потурбувати дружину. «Ти часто прокидалась від болі цієї ночі, кохана?» – запитав він. Графиня вирішила розродитись раніше, нехай і всячина, і мене викликають до неї. Жінка скривилася з просоння. «Ще є час, я хочу спати». Святий Боже, аби ж йому вдалося швидше прийняти дитину графині і встигнути повернутись до дружини. Перш ніж їхати до графа, він перебіг на інший бік площі і розбудив древню Джезуїну, яка була місцевою повитухою, доки на старості не почала втрачати зір. «Сеньоро Джезуїно, mi dispiace», – сказав він, – «чи не могли б ви посидіти з моєю дружиною? Мене викликають до іншої пацієнтки, а в моєї дружини починаються перейми». «Ще одна пацієнтка?» – запитала Джезуїна. «Пресвята Агато, невже на цьому богом забутому острові знайшлась іще одна настільки стражденна душа, що ти маєш покинути свою жінку в такий час? У графині передчасні пологи, ще й ускладнені, їм потрібен я з моїми щипцями».
Графиня? І тебе покликали до неї? Так, сіньора. Ну, з того, що я чула, в тебе більш ніж достатньо причин не приймати дитину сіньора ля Контеса. Стара зробила багатозначну паузу. І що ж ви чули, сіньоро Джезуїно? Лікар не зміг стримати роздратування в голосі. Плітки, відказала Джезуїна. То як, прийдете посидіти з жінкою? Джезуїна зрештою опанувала себе. Ох, пресвята Агато, так, звісно ж. Де ти, хлопче? Дай-но мені руку, бо я точно спіткнусь на цій бруківці, щоб їй. Жінка і справді майже нічого не бачила. Вона перейшла площу до його будинку, тримаючись за полу лікаревого пальта, і вмостилась на стільці в кутку їхньої спальні. Він сподівався, що ця древня фігура, скрючена в кутку кімнати, не налякає дружину, якщо вона прокинеться. Було вже за другу ночі. Лікар поцілував дружину в чоло і вийшов. Усе ще лаючись подумки, він почав шукати візок Ріццо. Чорти узяли графа та його жінку. Вона відмовилась від його нагляду і за її вагітністю спостерігала місцева повитуха. А тепер він раптом потрібен там просто зараз, о другій ночі. Це її ускладнення цілком може виявитись просто перекрученою пуповиною або особливо болісним нападом переймів. І швидше за все, його щипці там взагалі не потрібні, а от його дружина мусить лишатись удома без нагляду, бо він їде на інший кінець містечка за наказом графа. Ріццо стискав у руках свого капелюха, ніби на святій месі біля свого візка, розцяцькованої жовто-зеленої брички, запряженої осликом і розмальованої картинами великих битв потонулих кораблів та місцевих легенд. На такому транспорті не поквапишся. Вони їхали сонними вулицями в нічній тиші, яку порушував лише синій шепіт моря. Місяць сріблив пальмове листя і запорошену спину осла. «Дві вагітні на весь острів», – бурчав лікар. «Моя дружина і графиня. І обидві вирішили народжувати одночасно. І хто місцевий лікар? Я». Ох, озвався Ріццо, явно не маючи особливого бажання обговорювати тяжку долю лікарів у містечках. Але ж це подвійна благодать, дотторе, правда ж? Двоє немовлят народжуються в одну ніч, такого ще ніколи не траплялось у нас на острові. Вдвічі більше проблем. Було вже 20 по другій, коли вони дістались до воріт графового маєтку. Лікар забрав своє пальто, капелюх, сумку та стетоскоп і підтюпцем попрямував по під'їзній доріжці, щоб якомога швидше покінчити з цією справою. Граф стояв, мов вартовий, за дверима спальні своєї дружини в сучаснішій половині будинку. Електричне світло, що падало на його спітніле обличчя, робило його схожим на якусь вологу рептилію.
Ви щось надто довго їхали, сказав він. Я відправив за вами людину майже годину тому. Мене взагалі ніхто не попереджав про те, що мене покличуть вести ці пологи. Роздратування раптом зробило лікаря прямолінійним. Моя дружина отот народить. У неї болі вже кілька днів, то з'являються, то зникають. Я взагалі не мав лишати її саму. І я думав, що графиня хоче бачити біля себе лише акушерку. Так, вона планувала. Це я послав по вас. Кармела тут. Вам краще поглянути самому. Граф відступив на крок убік, дозволяючи лікарю прослизнути повз його кремезну фігуру в кімнату графині. Тут теж нещодавно встановили електричне освітлення, і від нього все виглядало блідим. Повитуха бубоніла, відпрацьовуючи первісний ритм. Дихайте, туштесь, дихайте, туштесь. Але Кармела не дихала й не тужилась, і тепер він бачив, що річ не в перекрученій пуповині і не в гострому болі. На цьому етапі жінка повинна тужитись, і така млявість не віщує нічого хорошого. На своїй роботі лікар не часто відчував страх, але тепер він підступив, дихаючи кригою між лопаток. Доїхали нарешті, буркнула повитуха, дрібненька прислужниця тремтіла в ногах ліжка. Як же її звати? П'єранджела? Колись він лікував її бурсит. Мені треба помити руки, сказав він. Як давно вона так лежить? О, господи, годинами вже, сіньор ель дотторе, шморгала П'єранджела, несучи йому мило й гарячу воду. У неї були судоми десь годину, виправила її акушерка. Час від часу вона ось так обм'якає. Здається, не бачить нікого й нічого. Коли почалися перейми? Запитав лікар. Мене покликали вчора вранці, о 7 годині. 7 година. Це значить, вони б'ються над нею вже 19 годин. І це була нескладна вагітність? Нескладна? Ох, якби ж! Акушерка сунула йому цілий стос паперів, ніби читання їх зараз допоможе графині. Графиня була прикута до ліжка весь останній тиждень, з набряклими руками і жахливим головним болем. І я ще думала, що ви мали б про це знати, пробурмотіла вона. Набряклі руки, вигукнув лікар, головний біль. Чому мене ніхто не кликав? Графиня не хотіла вас кликати, відповіла акушерка. Але ви могли б мене покликати самі. Сіньор Ель Конте покликав до неї іншого лікаря, не з острова. Сказав, що хвилюватись не варто. Що я могла зробити? Вона повинна була народжувати в лікарні в Сиракузах, а не тут. Напосідався він на повитуху та перелякану П'єранджелу. У мене немає інструментів для кесаревого розтину, навіть не вистачить морфіну. Вона заборонила вас кликати, повторила акушерка. Я запідозрила прееклампсію, дотторе, але якби ж мене хтось слухав у таких справах. Ця словесна сутичка розлютила його ще більше. Ви повинні були боротися за те, щоб її відвезли в лікарню, вигукнув він. Мали наполягати.
П'єранджела теж стала голосити, заламавши руки. Святий Ісусе, Марія, Матір Божа, свята Агато, помічниця в нещастях та всі святі. Знання того, що він повинен зробити, витіснило страх і допомогло стримати тремтіння в руках. Так завжди бувало на якомусь етапі. «Звільніть мені місце», – наказав він. «Закип'ятіть воду, приготуйте чисті пелюшки, усе має бути чистим». Воду принесли. Пелюшки висмикнули з-під безвольного тіла Кармели. Лікар простерилізував шприц, набрав сульфату магнію і ввів їй у руку. Тепер професіоналізм вів його крок за кроком, і він робив те, що мусив, ніби ритуал, ніби це його ангел-господинь, його вервиця. Він підготував морфін, сталеві ножиці, акушерські щипці. «Знайдіть мені голку з ниткою», – сказав він повитусі. «Приготуйте ватні кульки, принесіть йод, це все в моїй сумці». Кармела на мить повернулась до тями. «Я просила лише акушерку», – сказала вона, – «не тебе». Не дивлячись на неї, лікар сказав: «Вибору немає, треба витягнути дитину якомога швидше». Він приготував морфін і ще раз ввів голку в її тонку руку. Поки голова Кармели хилилася під вагою ліків, він узяв у руки ножиці і намітив розріз, приміряючись спершу в повітрі над її животом. Один охайний розріз, один дюйм. Пелюшки, де пелюшки? Принесіть чисті, сказав він, негайно. П'єранджела перелякано заметушилась по кімнаті. Усе має бути чистим, лютував лікар, який опановував своє ремесло в бруді та кризі траншей під Трентіно. Абсолютно все. Якщо її не вб'ють судоми, то з'їсть сепсис. Кармела знов повернулась до тями, і їхні очі на мить зустрілись. Її погляд був гострий і ясний від страху, як в усіх тих солдат на війні, коли вони чіплялись за притомність. Він притулив тильний бік долоні до її плеча. Від його дотику в ній щось змінилось, ніби він знав, що так буде. Кармела підвела голову, і її голос зазвучав злісно, ніби вона виголошувала прокляття. «Це ти винен. Дайте їй ще морфіну», – наказав він повитусі. «Це ти винен», – повторила Кармела. «Це твоя дитина. Усі вже це підозрюють, крім тебе. Хоча б поглянь мені в очі, Амедео, чому ти навіть не дивишся?» Він ввів їй ще морфіну, досі не підіймаючи на неї очей. Але йому здалось, що повітря в кімнаті згусло від сили її звинувачення. Щойно вона знову провалилась у безпам'ятство, він став на коліна і зробив один короткий розріз, намацав усередині дитину і повернув її, підхопивши під сідниці. Тоді, допомагаючи собі щипцями, одним рухом вивів дитину на світло. Хлопчик уже дихає.
Лікар перерізав пуповину і вклав немовля в руки повитухи. «Вона ще в небезпеці, доки не вийде плацента», – сказав він. А тоді вся волога маса раптом вислизнула назовні, і все скінчилось, лишивши за собою кривавий слизистий безлад. Кармела почала оживати вже за кілька хвилин, і він цьому навіть не здивувався. Вона спробувала сісти в купі своїх вологих простирадл і почала вимагати дати їй дитину. Від полегшення і від зусиль, яких коштувало приховати це відчуття, лікаря почало нудити. Він підійшов до вікна, задивився на алею, яка вела від дверей графського маєтку до дороги, бачив, як лампи між деревами відкидають позеленіле світло, бачив, як пейзаж за ними уособлює меланхолію, лише порожній схил та безмежне Чорне море. Усе змінилось, відколи він востаннє це бачив. Кімната змінилась, Кармела змінилась, він би нічого з цього не впізнав. Трохи заспокоївшись, він повернувся до своїх пацієнтів, перевірив серцебиття Кармели та дитини, зашив зроблений ним розріз і щедро замазав усе йодом. Розпорядився спалити плаценту, простежив, щоб зібрали всі закривавлені пелюшки, ватні кульки та бинти, і лише тоді дозволив собі поглянути на Кармелу як слід. Дитина поглинула всю її увагу, і тепер вона, здавалось, забула про нього. Йому було дивно думати про те, що це тіло, яке мучили й шматували пологи, яке він щойно різав і колов голками на закривавленому ліжку, було таким молодим і свіжим, коли він востаннє її бачив. «Це ти винен», – сказала вона, – «це твоя дитина». Він дозволив собі кинути ще один короткий погляд на дитину. Рожевощокий малий із чорним чубом, таке дрібне немовля, поки що ні на кого не схоже. Мало б належати кому завгодно. Та все ж він сподівався, що якщо подивиться на дитину уважніше, то знайде якісь риси графа, його товсту шию та витрішкуваті очі, наприклад. Але вона звинуватила його, і лише це тепер мало значення. Тепер, коли він завершив свою роботу, накотила жахлива втома. До дверей підійшов граф, і Кармелу поспіхом обтерли та накрили. Тепер лікар повинен був оголосити про народження дитини, і він виконав цей обов'язок, вкладаючи у свої слова значно більше бравади, ніж насправді відчував, чемно граючи свою роль і сиплючи очікуваними фразами. «Чудова дитина, сильний хлопчик, напад еклампсії, сподіватимемось на швидке одужання». Граф обдивився дитину, обдивився свою дружину, а тоді кивнув лікареві, відпускаючи його додому. Розуміючи, що тепер він зайвий у цій кімнаті, лікар помив свої інструменти, склав їх назад у сумку і попрямував до виходу. Напівтемні коридори вілли вивели його на світло. Сонце вже визирнуло з-за обрію. Світанок був м'який і лагідний, як завжди буває в Середземномор'ї. Між стовбурами пальм до нього бігла людина – Ріцу.
Сіньор Ільдоторе, старий аж задихався від захвату, у вас хлопчик.